Всім добрий вечір! Вітаємо вас на нашому каналі. Вже в нас сьогодні дійшла черга до тушонки. Зараз я її заправлю. Все порозложуємо баночки, закрутимо і підключимо автоклав. По такому рецепту ми готували тушонку свинини. Це спеції: горошок, перець чорний, лавровий листок і сіль. Солі ми беремо на 1 кг м'яса 14 грамів солі. Зараз у баночки порозкладаю на дно баночки лавровий листок. Якщо такий великий, то наполовину. По 4, коли 4, коли 5 горошин чорний перець. Зараз м'ясо перемішаю, постоїть півгодини, промаринується, потім ще раз перемішаю і в кожну півлітрову баночку по 520 грамів. Отакими кусками нарізали, то на ковбасу довго, а на тушонку так швидко. Такі кусочки немалі є. М'ясо вже розложили по баночках. В кожну баночку приблизно 520, 523, 25 грамів м'яса. Коли готували тушонку свинини, то ми води не додавали, а сьогодні хочемо додати по одній столовій ложці води. Хотілося б, щоб вийшов холодець, якщо все добре. Такі баночки вийшли повними. А там, як приготується, то опуститься м'ясо. Накриваємо кришками, зараз позакручуємо. Отакі в нас кришки, ми вже в автоклаві готували не один раз, бо ми готували і тушонку, і згущене молоко, також і помідори закривали, то завжди використовуємо ось такі кришки, то так само добре підходять для автоклава. Ну, хоча вони предназначені, мабуть, для всієї стерилізації, бо я їми і закрутки на кухні. Коля банки позакручував, зараз я їх позакладаю у середину автоклава. Автоклав у нас на 32 баночки, електро, так як і електро, і можна і на газ. Ну, на газ ми ще не пробували, він ще нас ні разу не підводив.
Можливо, кого зацікавить, ми залишимо посилання під відео. Давно вже й не готували. Коли замовляли, то думали, можливо, 32 баночки це буде багато, бо там є і на 24, є і взагалі менші. Але коли він потрібен, то він нам малий, Коля.
Коли потрібен, а
Коли потрібний, то да. То треба і зразу, і багато баночок, коли свіжина. Така відповідальна робота, щоб рівно тут стояли. Водою залили, поверх останніх баночок 2 сантиметри вода виступає. Також Коля накачав вже тиск одиничку. Зараз підключаю. Температуру будемо наставляти 112 градусів. Час приготування 25 хвилин. Вставляємо термометр. Щось я
Тут буде так.
Не тою стороною вставила.
Догори ногами.
Догори ногами. Я бачу, що не буде видно, що буду нажимати. Так. Так. Цей автоклав нам подобається, що він сам себе контролює. Отак ми підключили, він сам собі температуру набере, приготує. Ну що, <laughs> з Богом, чекаємо, коли приготує, відключимо до завтрашнього дня. Завтра похолодає, будемо вже діставати. Це в нас м'ясо підготовлене вже на слідуючий раз заложить на тушонку. Вже ми першу порцію дістали, вона якраз холодає. Картопля якраз кипить, потім будемо вже вам покажемо, яка вона всередині. Хоча ми вже з Колі одну баночку спробували. Коли дістали, такою ще теплою поставили в холодильник, щоб нам спробувати по солі, як вона нам буде, чи не пересолена, чи не досолена. То само якраз так на кілограм м'яса 14 грамів солі. Отак я одну баночку, вони у нас всі одинакові, отаровую, а потім вже так м'ясо зважую. 520, 523, тако, не більше 530 грамів. Вже картопля звариться, якраз ми тут все заправимо, де будемо вечеряти.
Отак, 521. Вже в нас плани помінялися, ми планували помішати з свининою, але як ми сьогодні попробували першу порцію, як відкрили баночку, то так нам сподобалося, <laughs> то плани відмінились, правда, Коля? Ну, ми щось думали так, одну на пробу. Вже слідуючу порцію воду додавати не будемо. Ну, зараз я покажу, яка зблизька вона.
А ти казала, що буде суха.
Бо я думала, що, можливо, буде суха, що так тут жиру небагато, і він так опуститься. А, ну, я так подумала. Ми думаємо, додамо трошки води, щоб був би так холодець. Отакі в нас вийшли баночки. Ну, тут вже не повний комплект, трошки ми поділились гостинцями. Також хочу спробувати ще пару баночок з цибулею. Я вже так нарізала, буду ложити небагато. Я багато бачила в інтернеті, що так готують, то й хотілося б і нам спробувати. Візьму вісім баночок, вони якраз у нас так на низ поміщаються вісім. Може, ми, Коля, потім забудемося, де, <laughs> якщо так, чи може не буде видно.
Воно в нас тушиться.
Стушиться, да, щоб нам так зорієнтуватися, де вона. А може, нам сподобається, де будемо з цибулею. Хоча ми не знаємо, як вона буде потім стоять взагалі. Ну ж, і якщо і багато цибулі, теж не добре, щоб так. Ну, я то люблю цибулю, вона така буде солодка, а Коля каже, щоб часом не було така тушонка солодковата. Отак, вісім баночок. Автоклав вже підключений, готується вже в нас друга порція. Все те саме, температура і хвилини. А зараз вже відкриємо нашу баночку. Вона тут так і довго в холодильнику не постояла. Але думаємо, ще потім буде ще густіше. Коли так добре схолодає.
Коли свині робили, трохи жирніша була, жиру більше зверху, да?
Свинини тушонка то була набагато жирніша. Так було більше жиру. Отакий холодець. Ну, ще постоїть, ми думаємо, ще буде більш застигне. Картопля готова, помідори квашені є, капуста. Отаке м'ясо. Ну, ми вже признались, баночку ми вже з'їли. Що, Коля, сідаємо?
Добрий вечір. Приступимо.
Коля ложкою. Тут такий холодець. Мені то й добре, що тут багато холодцю, так.
Ну.
Ну, побачимо вже слідуючу порцію вже без води. Що?
Смачно, да?
Смачно?
І така по солі якраз.
Ну.
Та й ну. І добре, що нема такого стільки жиру, як після свинини. Там теж було багато жиру. Не дуже так добре.
Щоб зараз тебе помідор не оплискать.
Помідорно. Коли є такий запас тушонки в погребі, то мені так добре. Я там картоплі звару там, чи вермішелі, ну щось таке. Не треба і зажарка собі, баночку тушонки, і вечеря готова.
Пробуй на щити.
Тушонку?
Угу.
Добре.
Може, добре, що нам понравилась така чисто із яловичини. Що не треба підстроюватися.
Я думала, копоч не була б вода, знаєш? Ну, щоб така не була рідка.
Ти тоді переживала, яку у нас свині робили.
За свинину, ну.
Ну.
Так, а у той тушонці то взагалі гарний був холодець. Що?
Зараз Микола з'їсть. Томат останеться, де все.
Зараз хлопців погукаємо.
Бо вони
Ще гаряче.
на камеру не хочуть їсти.
Не хочу.
Я теж не люблю, бо я, може, таке томач на бороді повіситься, то воно.
<laughs> А де в тебе борода?
А що, у кожної людини є борода?
Я подумала за вуса. Сьогодні у нас свіжина. Мене вже тут майже готова. В кінці додаю перець, сіль. Мішаємо ще цибульку. Огірки відкрила, помідори і квашені також. Будемо зараз обідати.
М'яке чи тверде?
Молоденьке.
Це казав, картоплі льох дві ямки.
Ну.
Не знаю.
Ми до свіжини хочемо <laughs> картоплю,
правда? Пара раз на год. А воно м'ясо, сало.
Нормально смачно.
Ото як м'яса поїси, ото буде сила в тебе. Сніговий Віталік, щоб було подужає.
Так дівочки тебе обженуть. Да.
А ти бачив, дівчат приходили?
Нічого не їсти.
Зараз ми прибираємо свіжину, вже дещо й заморозили. На фарш у нас буде таких, мо, два відра з половиною на 20 літрів. Вже дещо й заморозила, таке як філейну частину, ошийок. Ну, сьогодні ми трошки в скороченому варіанті прибираємо свіжину, таке як затовка на шкварки. Вже сьогодні я шкварки не тушу, також і на холодець. Приходила моя мама, спакували, взяла в хлопців саночки. Сьогодні у нас така <laughs> гарна погода, сніг, де саночками повезла. А Вона не проти, да, <laughs> каже Коля, теща не проти.
теща не проти, каже.
В неї є піч, вона протопить, там великі баняки, каже, ну, набагато так краще. То й я вже й не схотіла, в мене ще в нас є в погребі таке, як смалець і шкварки ще пару баночок. Зараз приступаємо в першу чергу, наріжемо на фарш. Така в нас є дощина. Того разу я спочатку забулась про її, різали на таких пластикових, а потім Коля згадав, я її так в тумбочку і положила. Ну, ми її використовуємо, коли в нас свіжина, бо так на кухні мені не дуже зручно, така велика вона, але так добре. У нас ще є, мабуть, відео, Коля, як ти робив її. І так вона не розсохлась, і ножами гарно так різать, а пластиком не дуже так і зручно. Зараз Коля приступить мені помагати. Спочатку наріжемо, потім накрутимо. Дещо повакуумуємо, дещо так і в кульочки. Замовили ми собі пакети для вакуумування. То хочемо фарш попробувати.
Чуєш?
Що?
Як тебе сьогодні не шкварчить, то.
Як не шкварчить, то, здається, так і свіжини нема.
Ну.
Але все рівно трохи сьогодні теж було роботи, поки на ковбасу помили, на сальтисона займає часу. На такі кусочки нарізаємо, як і яловичину різали. Сьогодні вже попробуємо нашу м'ясорубку, як вона буде крутити свинину. Замовляли ми її в інтернет-магазині Kitchen Line, це магазин професійного обладнання. Ну, ми вже на неї крутили яловичину, дуже нам сподобалася. Але я думаю, що також і свинину гарно покрутить. Вона, свинина, мабуть, буде трохи легше, да, Коля?
Да. Там менш м'язів всіх.
Менш м'язів. Приступаємо.
Давай.
Зараз буду перекручувати все, що було в відрі, вже нарізали. Такий фарш жирний. Така приємна робота <laughs> м'ясо прибирати. І прибирати, і пакувати.
Зараз вже будемо вакуумувати фарш. В першу чергу позапаюю пакетики нам потрібні. Замовляємо ми їх отакими рулонами. Вони вже є і поштучно готовими, але як в нас є вакууматор, то нам яка потрібна довжина, таку ми вже й робимо. Отакої довжини. Ще фарш ми не вакуумували, робили це м'ясо, сало, ковбасу. Ну, зараз вже спробуємо сьогодні так. Це таке робиться запаювання однієї сторони. Ще не включили, то перша так довше.
Не йдуть часи. Зараз підуть.
Перш підготую. Фаршу вже поналожували, зараз спробуємо першого. Давай, Коля, я буду тримати, а ти так прихлопни. Пожди, пожди. Отак. Щоб рівно було.
Ну-ка, получилось?
Да, зараз трошки його порозподіляю. І отак будемо вакуумувати.
Кульочки бистріше, да?
Кульочки бистріше. І отак будемо всі остальні. Де більші, які менші. Оце то вже багато <laughs> такого великого. Це нам тут Ярик допомагав, то він там такі великоваті поробив. Але нічого, кажу, буде більше м'яса. Положимо. Давай ти. Подожди. Отако. А ні, то розділимо на два рази. Отак гарніше, ніж в кульочках. <laughs> Да? Вже ми фарш весь завакумували. Сьогодні ми його перший раз, бо вакуумували і ковбасу, і м'ясо, і сало. Ось тільки в нас вийшло. Свіжина в нас буде вже не скоро, то ми так зробили дві. Пару днів потрудились трошки, але нічого, вистачить надовго. Так якось нам і сподобалось, так і зручно буде з морозиловки брати. І так і гарно, все ми тут його пощупуємо, перевертаємо. Зараз будемо закладати. І хлопці все муляли, да. Із свіжини в нас залишилось тільки посолить сало. Ну, банки ми так багато не будемо, банок 5-7, а то також ще завакумуємо. Це вже буде завтра, вже в нас і ніч, зараз темно. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янголи-охоронці Збройним силам України. Всім до побачення!